Привіт! Ви на каналі Zori і Дена, і ми продовжуємо робити ремонт в нашій хаті мрії. Ну а зараз е, на цьому чудовому позашляховику, запряженому Орликом, їдемо за піском в кар'єр. У вас, напевно, виникне питання, для чого нам потрібен пісок. Все дуже просто. Нам потрібно зробити стяжки в декількох кімнатах. Ну і для цього нам потрібен щебінь, е, цемент, ну і, звісно, пісок. Щодо перших двох пунктів, їх ми замовляємо з доставкою, ну а пісок потрібно було накопати самим в кар'єрі. І це було трошки шоком для мене. Я навіть і уявити собі не міг, як це буде відбуватися. Мені здавалося, що це буде дуже складно, і, в принципі, я не помилявся, було <laughs> досить складно. Але при тому, не поспішаючи, потрошку-потрошку ми перекидали цей пісок і привезли його додому. Другим разом за нами поїхали ще два працівника-помічника. Ну, але працювали і допомагали вони так собі, вони більше займалися своєю основною задачею, тобто бавились і бігали.
Може він, може він буде свята. Ти думаєш, що я знаю до дороги? Недалеко, недалеко. Во, хата тут стоїть, а я
Ми сьогодні перевезли величезну купу піску, я не знаю, скільки там кубів, але я, чесно кажучи, трошки прифігів через те, <clears throat> що я дійсно всю цю купу перекидав лопатою <laughs> спочатку на візок, а потім половину цієї купи ми з Сергієм, нашим сусідом, який, до речі, дуже нам допомагає, виручає в багатьох ситуаціях, ми перекидали це все вже на землю. І, чесно кажучи, <laughs> я декілька разів хотів відмовитись, сказати: Сергій, я все, я вже не можу. Пісок і закидати це не для мене, село це не для мене. Ну, як, як він каже, не хвилюйся, потрошку, потрошку, все буде нормально. Коротше, ми перекидали цю купу піску і поїхали. Неподалік від нашого села є С М Т, для того, щоб купити в'юзку, лампочки для нашого Стоунхенджу. І на, на обратному шляху ми попали в таку грозу, якої я вже дуже давно не бачив. Мені просто потрібно було зупинитися і чекати, чекати, поки закінчиться дощ.
Просто взагалі нічого не видно. Лупить град, я не знаю, ну <laughs> Зоряна перелякана, я теж щось не дуже. Стоїмо е, на аварійці, просто піпець, просто от, отак от. Взагалі нічого не видно. За нами машини так само стоять.
Яна не з нами! Вона в Марічки! Там хтось навіть їде на аварійці.
Ну я нічого не буду бачити. Піпець.
А зараз, після того, як ми вже вернулись, все нормально, вирішили з Марсюшею трішечки піти прогулятися. Він тут хижак полює на ящерок, полює на жуків. Хольосій котик, да? Як песик ходить за нами. Трошки розкажу, що ми сьогодні купували.
Перше, це отакі от лампочки, які я хочу поставити біля кожного стовба в нашому Стоунхенджі. Але я їх хочу трішки переробити, так, щоб оцей світлодіод світив не в колбу, а світив вгору. Світив вгору, освітлюючи е, сам камінь. От. Ну, це на майбутнє переробляти. Друге, це ось такий от диск. Це для хащів. Зараз покажу, що у нас там відбувається, і наскільки я зрозумів, що це дуже-дуже корисна штука для таких от хащів. За нашим хлівом росте ось такі джунглі. Це понаростали вишні. І саме ось цей диск має з цим справитись. Тому що, ну, треба це все почистити. І до того ж, у нас звільнився від сміття хлам, е, <laughs> хлів, хлам, хлів, в який я хочу трошечки освіжити. Ми купили дещо, і про що я розкажу буквально зараз. І я хочу це все вичистити і зробити з цього приміщення таке собі складське, щоб можна було тут зберігати техніку, зберігати садове принаддя, велосипеди знову ж таки. Мені здається, що це буде дуже зручно. Для хліва я купив ось такий пульвізатор. Напевно, не треба реклами. <laughs> Я ще не знаю, чи він взагалі нормально буде працювати. Ось такий пульвізатор. Щоб не махати там пензликом та валиком, хочемо просто цей хлів освіжити, щоб він був хоча б е- світленьким і чистеньким. Тому що з моменту, е- коли там був, коли там були тварини, там ніхто нічого не прибирав. І останнє — це ось таке прекрасне відро. А що я з цим відром хочу зробити, зараз я розкажу. Обережно! Я хочу спробувати з цієї газонокосарки зробити подрібнювач трави. І це відро мені якраз знадобиться для того, щоб його, ну, зробити бак для трави, для закидання трави. Тут я зріжу дно, залишу невеличкий такий отвір, може навіть менший, щоб туди не сувати багато, щоб не забивалося. Зафіксую його внизу і дуже сильно заточу лезо оці.
Не знаю, спробую, має, має щось получитися, але що точно вийде, я сказати не можу. Тут, до речі, попався, походу, камінь якийсь, вигнув лезо, треба його буде ремонтувати. От. Такий от проект.
До речі, ми трохи оновили формат. Зробили відео коротшим, але більш насиченим. Напишіть, будь ласка, як вам? Залишити так, чи може краще довші випуски з більшою кількістю деталей? Нам справді важливо, що ви думаєте, і якщо було корисно, тицяйте лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Цям!